Казка Козак Мамарига. Двадцять років служив козак Мамарига у пана, і всього три мітні гроші заробив. Набридло козакові з дитячих років наймитувати не козацьке діло, нехай біда змусила, вирішив він піти світ за очі, людей побачити, щастя пошукати. Довго йшов бачить, убога хатинка стоїть, біля хати старенька плаче. Чого плачеш, бабусів? питає козак. Як же мені не плакати? Моя хата скоро розвалиться, а полагодити її сил немає. Не журися, я полагоджу твою хатку. Зробив, мамалига, все як слід. Подякувала йому старенька. Спасибі тобі, козаче, візьми торбинку з чарівного волосся сплетену. Накажи вона для тебе будь-яку роботу зробить. Подякував козак. І далі пішов своєю дорогою. Йшов, йшов, та дорогою зустрів старого діда. Куди, дідусю, йдеш? Ходжу із села в село, граю на кобзі про козаків молодців, пісні співаю. Люди слухають хто куліша винесе, хто шматок хліба подасть. Візьми, дідусю, три гроші, більше сам не маю. Може, вони тобі знадобляться. Дякую тобі, козаче. А ти за це прийми від мене чобітки, вони не прості. Вмить тебе куди треба перенесуть, а трапиться біда врятують. Далі йде мамарига. Назустріч народ біжить. Від кого тікаєте? питає Мамарига. Біда нас жене, відповідають люди. Оселився он на тій горі шестоголовий змій людей вбиває, добро їхнє забирає, а кого не вб'є. В полон візьме, навіки вгорі ув'язнить. Гляньте, як вас багато, а змій один невже не здолаєте його? Його відразу не розпізнати то удасть із себе воїна, то знов на змія перетвориться. Сильнішого за нього немає нікого в світі. Чує, мамарига, вітер гуде, земля дрижить, листя з дерев супається. Воїн на золотогривому коні скаче. Зіскочив з коня воїн, ударився об землю, перетворився на змія, кричить: Ти навіщо в мої володіння прийшов? Згоден мені підкоритися? Будемо битися чи миритися? Буду з тобою на смерть відповідає козак. Налетів Змій на козака, але Мамарига як розмахнеться своєю шаблею козацькою, три голову Змію і відрубав. Змій розлютився, ще дужче на козака накинувся. Переміг таки козак шестиглавого змія. Усі шість голов на землю лягли. Мамарига підійшов до коня, каже: Тепер ти будеш моїм золотогривий. Я тебе в чесному бою завоював. Підемо, спробуємо людей з гори вивільнити. Торбинко Волосенко, допоможи мені гору розкрити, людей звільнити. Змій їх там навічно залишити хотів. Та я, Змія, в чесному бою здолав. Вийшли з торбинки два брати-богатирі Вернигора, який що завгодно переверне, і верни дуб, який може будь-яке дерево із землі вирвати. Вернигора став скелю розбирати, гору розкривати. Вернедуб йому допомагає. Зробили богатирі свою справу, знову стали маленькими, знову в торбинку волосянку повернулися. Вийшли люди з гори, уклонилися козакові. Спасибі тобі, козаче, що визвали в нас з неволі. Не було ні в кого долі гіршої за нашу. У вік тебе не забудемо. Як звати тебе, воїни відважний? Козак Мамарига скочив козак на коня, а той питає: Як нести тебе? Поверх трави чи поверх дерев високих, неси мене в чужі землі, поверх дерев високих, відповідає Мамарео. Полетіли вони поверх дерев високих, от внизу з'явилося місто з царським палацом. Біля палацу натовп стоїть. Спустимося, подивимося, як тут люди живуть, сказав козак. Спочатку лети на околицю, там спускайся. Треба дізнатися, про що народ гомонить». Спустилися на краю міста. Бачить козак, стоїть невеличка хатинка, а в ній дівчина. Здрастую, красуне, та ти бачу, моя землячка. Скажи, чим ваше місто славиться, про що люди на площі гомонять? Не помилився з України я, полонянка. Зайди, поїж про себе розкажи, як сюди потрапив, волею чи неволею? Я вільний козак Мамарига. «25 років у багатія наймитував, заробив три мідні гроші. Набридло мені, йду світ за очі, ось тебе, красуню, вгледю. Ти питав, про що народ гомонить? Так от, слухай, росте перед царським палацом віковий дуб, під ним зариту скриню зі скарбом. Хто скарб той дістане, тому велика нагорода від царя буде. Підвівся козак. Каже: якщо дозволиш, я коня у тебе залишу, а сам піду попитати щастя, тільки од чоботи нові взую, все ж до палацу йду. Пішов маморига до палацу, чує, Глашатий кричить Хто перший віковий дуб за ніч зрубає, і скарб з під нього дістане, тому велика нагорода буде. Так цар обіцяв. Другий Глашати голосніше за першого кричить. Але якщо хтось не дістане скарб за одну ніч, кат швидко йому голову зрубає. Так цар наказав. Похитали головою люди, розійшлися по домівках, бояться до дуба підступитися. А мама Рига дочекався ночі і розкрив свою торбинку. Торбинко Волосянко, зрубай дуба, коріння вікові викорчуй, дістань з-під землі скарб. А не то велить мені цар голову відрубати. Верни дуб дерево із землі вирвав, Вернигора коріння викорчував, дістали брати богатирі скриню зі скорбами і в торбинку повернулися. Подивився цар на скарб від радості, аж почервонів, руки потирає. Спасибі, козаче, каже. В нагороду віддам за тебе свою дочку, царівну. А царівна була негарна, зла та пихата. Не хочу виходить заміж за простого козака, кричить царівна, хочу за царевича. Подивився на неї мама рига і каже Спасибі тобі, царю, за таку нагороду, коли чого кращого пошкодував. Тільки мені наречениця ця не підходить. Зла, чванлива та сварлива. Я собі виберу іншу, яка мені до серця припадає. Розлютився цар, ногами затупав, закричав Та як ти смієш від моєї дочки царевни відмовлятися, хапайте його і рубайте йому голову. Згадав тоді козак Мамарига про дідовий подарунок, глянув на чоботи і прошепотів «Ну бо, виручайте мене, і чоботи вмить винесли його з площі. А тоді полетів козак Мамарига до тієї дівчини полонянки Сіли вони разом на золотогривого коня і помчали до свого рідного краю.